Бачите, мене вигулюють. Ремка. Точніше, ремон. По-японському лимон. Це бланка. Ну, а жу в цій красоті знову десь бігає. Ось вона. Ось, ось. Вчора був вебінар про будинки періодичного проживання, про дачі, будинки для відпочинку, будинки для сезонного проживання. І я там казав, що я не розумію тих, хто купує таунхауси, дуплекси. Якщо не так багато коштів, друзі, придбайте краще квартиру біля чудового парку, скверу. І у вас буде можливість гуляти і насолоджуватися. І не треба вам до Києва їхати півгодини, півтори години в пробках. Бо ті, хто вам це продають, вони ж про це не розповідають. Я вважаю, що якщо не хочете ви будинок постійного проживання, збудуйте дачний будинок. На сьогоднішній день є технології, ви можете збудувати швидко, комфортно. Так що звертайтеся, зробимо, підберемо і не будемо вам втюхувати фуфло всяке. Да, зробимо класну архітектурку, симпатичну, затишну, тому що будинок для відпочинку, він повинен бути смачним на вигляд. Зайшов в хазяйську зону, рем завів. Перед тим, як будувати, треба чітко розуміти, який образ життя у вас буде, у всій родини, наскільки вам потрібні школи, дитсадки, університети і так далі. Тому що так, є маленькі містечка навколо Києва, котрі доволі затишні, гарні, але ви знаєте, там зараз стільки щільно забудови тут цими таунхаузами, дуплексами, і там такі великі пробки, що це просто жах. Тому ідеально, коли ви працюєте удаленно. Тоді це ідеально просто. Але коли вам треба кожен день їздити в місто по якихось справах, ви замахаєтесь. Замахаєтесь, повірте мені. Мені треба, я приїхав на тиждень в Київ по справах, щоб позустрічатися, повирішувати, да і все. І поїду знову назад в будинок. Уявляєте, як люди живуть? <laughs> Тому, друзі, не робіть емоційних покупок. Все ж таки треба все гарно зважити, зрозуміти, який вам дійсно будинок потрібний. Постійного проживання чи періодичного. Це різні підходи до всього. Ми будуємо як постійного проживання, так і дачні будинки. Немає значення, тому що технологія, матеріали, все це підбирається саме під той образ життя, котрий ви хочете вести в своєму будинку. Для того, щоб раціонально вкладати свої гроші, а не купувати емоційно дачний будинок, тому що вам розповідають, що це будинок постійного проживання.